І до наступної теми. Мінінфраструктури забронювало кошти на п'ятсот житлових сертифікатів. Їх українці зможуть витратити на нову оселю вже найближчим часом. Про це повідомила прес-служба міністерства. Для того, щоб вам компенсували гроші за зруйноване житло, треба подати заявку в Дії, зачекати визначення комісією суми компенсації та отримати житловий сертифікат у застосунку. Також зазначимо, що українці вже подали понад вісім тисяч заяв про зруйноване майно у Дії. З них понад дві тисячі людей вже мають згенеровані сертифікати на понад три з половиною мільярди гривень.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олена Шуляк, це народна депутатка України і голова комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. Вітаємо вас, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
А можете сказати, скільки коштів по проекту ще не вистачає на те, щоб всі з оцих восьми тисяч заяв, ну, мінусуємо дві тисячі людей, які сертифікати вже мають, і заброньовані ще п'ятсот житлових сертифікатів, скільки ще грошей не вистачає для того, щоб покрити всі заявки?
Я би не говорила, що грошей не вистачає. На сьогодні з резервного фонду уряд має можливість постійно виділяти кошти для того, щоб сплачувати за компенсаційним механізмом родинам, які на сьогодні мають або пошкоджене житло, або мають повністю зруйноване житло. За дві тисячі двадцять третій рік ми бачили, як активно працювала програма саме за компенсацію поточних ремонтів до двохсот тисяч гривень. І за такою програмою вже сплачено більше, ніж три з половиною мільярди гривень. Зараз з новим етапом компенсації, яка стосується саме зруйнованого житла, ми вже бачимо сформованих сертифікатів житлових на суму три і сім мільярди гривень. З початку цього дві тисячі двадцять четвертого року програма «єВідновлення» буде розширюватись, тому що ми розпочинаємо працювати над тим, щоб проводити відповідні компенсації тим людям, які зробили ремонт за власний кошт. І зараз в експериментальному порядку, в пілотному порядку тестується тимчасово окуповане місто Мелітополь. Якраз Міністерство відновлення працює над тим, яким чином технічно формувати житлові сертифікати саме для таких людей, які мають пошкод... які мають руйнування житла саме на тимчасово окупованих територіях. Ми розуміємо, що надзвичайно велика кількість зруйнованого житла в таких містах, як Маріуполь, як Бахмут, як інші міста, які, на жаль, мають там величезну руйнацію, тому після Мелітополя будуть запущені в цьому році також компенсаційні механізми і для тих родин, які мали житло в тому ж самому, наприклад, Маріуполі. Ми, коли розпочинали цю програму, починали працювати з коштами, які були арештовані від російського банку, який працював на території України. Це був Сбербанк Росії, і перші сімнадцять мільярдів гривень якраз надходили до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І саме ці гроші використовувались для того, щоб надавати людям компенсації за пошкоджене, зруйноване житло. І ми сподіваємося, що в цьому році також буде продовжуватись робота з арештованими, з замороженими російськими активами для того, щоб нарешті все ж таки була справедливість і Росія сплачувала хоча б на початку своїми замороженими активами, конфіскованими активами, для того, щоб людям, нашим українцям, надавати компенсацію за їх зруйновані домівки.
І, пані Олена, ще хочу перепитати про ще одну частину фінансів від міжнародних партнерів. Ну, зокрема, очікуємо на рішення Конгресу США про виділення коштів для України. І чи впливає загалом а, затримка цих фінансів від міжнародних партнерів на ці виплати?
А на сьогодні не впливає затримка фінансів, виплати йдуть в той термін і за тими алгоритмами, за тими процедурами, як це прописано діючим законодавством. А, звичайно, ми розраховуємо на підтримку партнерів і на голосування відповідне і в Конгресі, і ми розраховуємо також на відповідне ухвалення і отримання європейських коштів. Маю на увазі український фонд в розмірі п'ятдесяти мільярдів наступні чотири роки, над яким зараз, над планом дій реформ, над планом уряду працював український уряд. І я сподіваюся, що ми всі кошти отримаємо, і наші українці, вони не постраждають, їх ні соціальні виплати, ні наш компенсаційний механізм, який очікує на сьогодні величезна кількість родин з зруйнованим і пошкодженим житлом.
Пані Олено, я попрошу вас нагадати алгоритм дій для тих, хто відновив, що міг власним коштом, але ну, потребує компенсації від держави. Які дії тут передбачені?
На сьогодні дуже прості дії. Потрібно заповнювати відповідні заяви через використання або застосунку «Дія», або використовувати портал «Дія», звертатися до відповідних комісій, які створені при органах місцевого самоврядування. Зараз працює більше ніж шістсот тридцять комісій по всій території України, і дочекатися, поки технічно буде відповідна можливість зробити відповідні нарахування за таким етапом компенсаційного механізму. Ми зараз очікуємо старт і від Міністерства відновлення, і від Міністерства цифрової трансформації. Але зараз можна готуватися. Обов'язково потрібно таке майно зареєструвати у реєстрі речових прав. Це державний реєстр, який працює в Україні з дві тисячі тринадцятого року, і дуже багато майна у українців не стоїть в такому державному реєстрі. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до тих українців, які розраховують на отримання компенсацій, які вони зробили за власний рахунок. Якщо ваше майно не зареєстровано в реєстрі речових прав, будь ласка, беріть правовстановлюючі документи, звертайтесь до нотаріуса чи до державного реєстратора, чи до центру надання адміністративних послуг. Зробіть цю швидку процедуру для того, щоб це майно було в державному реєстрі. Потім вже процедура нарахування компенсацій, вона буде значно простіша. І, повторюсь, без такої реєстрації компенсацію держава не буде надавати. Тому зараз якраз гарний час провести всі підготовчі процедури і підготуватися до отримання компенсації, якщо ви зробили ремонт за власний кошт свого пошкодженого від агресії Російської Федерації житла.
Пані Олено, вже частково ви відповіли на це запитання, але все ж таки до кінця року можуть бути подані нові заявки. Чи є планування, перспективне планування до кінця року, скільки може бути заброньовано ще сертифікатів?
А на сьогодні ми взагалі бачимо різні, різну інформацію за різними етапами програми. Ми бачимо, скільки взагалі українці подали інформаційних повідомлень стосовно того, пошкоджене чи зруйноване житло. Ця цифра вражає. Станом на сьогодні це п'ятсот сімдесят вісім тисяч таких інформаційних повідомлень. Після того, як в Дії сформовано інформаційне повідомлення, ми бачимо, в якій області, в якій громаді, в якому регіоні відбуваються такі руйнування.
двадцять секунд.
Після того, Після того людина повинна подати обов'язково заяву в Дію і вже будуть розглядати таку заяву безпосередньо органи місцевого самоврядування, і ми можемо планувати разом з ними відповідні надходження за компенсаційним механізмом.
Спасибі вам за ці роз'яснення. Вони є дуже важливими. Олена Шуляк, це народна депутатка і голова комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Вона була на прямому відеозв'язку.